Ісус не боявся заплямуватися спілкуванням з людьми. Ісус не боявся осквернитися з наближенням до нечистих. Ісус не брезгував в Україні, не? Не гидував людьми. Він занурився в цей Йордан. Він занурився в цей Йордан. І вже говорячи про наше хрещення, наше хрещення, яке ми звершуємо за прикладом Ісуса, коли каємося в своїх гріхах і приймаємо рішення посвятити своє життя повністю Ісусу Христу, то вже Павло про це кажучи, що ми, хрестившись в смерть Його, хрестилися. Ісус, фактично занурившись в річку Йордан, повністю в цю воду, Він продемонстрував всю правду. Він прийшов, щоб бути з людиною на цій землі, прожити, пройти шлях людини.